Вітаю вас! двісті двадцять років тому вперше в указі Катерини Другої згадується назва Генічеськ. На початку двадцятого століття Генічеськ був типовим провінційним містом півдня царської Росії. В тисяча дев'ятсот третьому році йому було надано статус міста. В місті працювали заводи по виготовленню мила, борошна, було аж п'ять заводів, які випускали черепицю і цеглу. Був завод мінеральних вод. Центральна вулиця Генічеська освітлювалась газовими ліхтарями. І все ж таки тут не було каналізації і водогону, а питна вода, колодязь з питною водою розташовувався майже в десяти кілометрах від центра міста. Люди все ж таки оселялися. Якщо наприкінці дев'ятнадцятого століття тут проживало півтори тисячі осіб, то вже у тисяча дев'ятсот дванадцятому році п'ятнадцять тисяч. В шістдесяті роки, про які ми з вами говоримо, в Генічеському районі, а це три тисячі квадратних кілометрів, проживало більше шістдесяти тисяч людей. Давайте подивимось, як працювали генічани у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Генічеськ – старовинне місто на півдні нашої області. Воно затишно притулилося на березі синього Азовського моря, в тому його місці, де починається вузенька й довга смужка землі, що зветься Арабатською стрілкою. Привітне і зелене весною воно стає містом щедрого достатку восени. Знамениті генічеські бички, золоті генічеські пляжі, дорідна генічеська пшениця – все це відомо тим, хто хоч раз побував в Азовському місті. Сьогодні ж ми розкажемо про те, що, можливо, не кидається на перший погляд у вічі, але що складає дуже важливу рису на обличчі старовинного міста. У Генічеську працює кілька промислових підприємств, колективи яких разом з усім радянським народом борються за дострокове виконання завдань п'ятирічки за гідну зустріч сторіччя з дня народження Володимира Ілліча Леніна. Прядильно-ткацька фабрика. Буквально за кілька днів перед тим, як ми відвідали її, тут було успішно розв'язано одне з найболючіших питань – транспортування сировини і напівфабрикату з цеху в цех.
У Віри Слуцької пофарбована бавовна весь час під рукою. Вона бере її з лабазу, а туди сировина регулярно надходить з фарбувального цеху по пневматичному трубопроводу. Скільки мішків для цього потрібно було і дуже непродуктивної, але вкрай необхідної праці. Побувавши в розпушувальних машинах з десятками барабанів, бавовна знову ж таки трубами подається в лабази. Їх тут кілька, один наповнюється, а з інших сировина вибирається для подальшої обробки. Віра Пономаренко, Марія Пустовгар спочатку приготували з неї м'яку постіль, змішавши бавовну зі штапелем, а потім знову кинуть її в ненаситні жерна машин. Тут суміш ще раз розрізнюється, очищується, обробляється масляною емульсією, щоб набути еластичності і міцності. І знову швидкий вихор помчить її трубами до іншого цеху. Чесальні апарати з новою енергією беруться за волокно. Знову десятки барабанів з безліччю сталевих голочок очищають його, розрівнюють і перетворюють нарешті в пухку легесеньку масу. Віра Штиптева не новачок на фабриці. Шість років знають її тут як вдумливу, ініціативну робітницю. Ось і недавно Віра запропонувала: обслуговуватиму два апарати замість одного. Спробувала, вийшло добре. Першими почин Віри підхопили Тамара Харченко і Зіна Чоботарьова. Сьогодні вже всі робітниці відділу обслуговують по два апарати і видають таким чином вдвоє більше пряжі, ніж, приміром, місяць-два тому. Прядильне відділення. Наслідуючи приклад апаратників, прядильники теж збираються в найближчий час перейти на так звану підвищену зону обслуговування. Це означає, що дві машини тепер будуть обслуговуватись не чотирма робітницями, а лише трьома. Продуктивність праці зросте відповідно на чверть. Одна з ініціаторів походу за підвищення продуктивності праці – Люба Піскун. Вона вже восьмий рік на фабриці і весь час попереду. Портрети її на районній алеї Слави на заводській дошці пошани. Ну, а за прядінням, як і годиться, ткацтво. Тут так чимало нововведень.
Оце вже готова продукція. За добу понад дві тисячі ковдр, м'яких і легеньких для дорослих і дітей, найрізноманітніших розцвіток і малюнків, і досить дешевих. Тому й користуються генічеські ковдри широким попитом на Херсонщині, і в Молдавії, і в Казахстані, і на Кавказі, в Москві і в Білорусі. А тепер побуваємо на березі Азовського моря, де знаходиться Генічеський рибоконсервний завод. Давайте познайомимось з тими, хто робить консерви, з технічними новинками, що з'явилися тут за останній час. Ось обжарювальна піч. Як правило, олія для обжарювання риби використовується в печах певний час, а потім вибирається і йде на технічні потреби. Тут же конструкція печей така, що забезпечує безперервний потік. Обсмажена риба набирає певну кількість олії, водночас така ж кількість свіжої додається в піч. Катерина Федорівна Бобровська шістнадцять років на заводі. Всього бачила і вважає, що така піч найкраща. В цілому підвищилась якість консервів, досягнуто значної економії олії. Ще одна новинка. Замість складної системи транспортерів, що займали дуже багато місця, змонтована зручна карусель. Легше тепер працюється Антоніні Мерсон, Валентині Кузнецовій і Вірі Юренєвій. На закатуванні все як звичайно. Технічних новинок тут нема, а от люди тут незвичайні. Відмінно працює Ганна Скрипка. Надія Матвєєва теж прекрасна закатувальниця. Вона майстер на всі руки. І обсмажить, і укладе, і замаринує. Сумлінними виробничниками зарекомендували себе Валентина Шевченко, Єлизавета Панякіна, Ніна Новосельцева, яка, до речі, теж володіє багатьма професіями. Завдяки старанням заводських раціоналізаторів тепер кожен автоклав вміщує для стерилізації тисячу шістсот п'ятдесят банок замість тисячі ста. Це дозволило значно скоротити число автоклавів, заощадити чимало виробничої площі. Дно автоклавної сітки рухоме, і в міру вибирання банок воно піднімається, тому робітниці, які працюють на гарячій розбраковці, не доводиться робити зайвих рухів. Перш ніж потрапити у фабрикатний цех, банки з консервами повинні охолонути, адже температура їх зараз досягає вісімдесяти градусів. Лише після цього підземним транспортером вони йдуть у сусідній цех.
Тут працює етикетурувальна машина, сконструйована слюсарем заводу Васильєвим. Вона звільнила десятки робітниць на наклеюванні етикеток. Тепер лише машиніст Ніна Зубкова та час від часу змінний майстер Раїса Солодкіна управляється з безкінечним потоком консервів. Вони одразу ж упаковуються. Подивіться, як працює Микола Зубков. Упаковка консервів зразу ж після їх виготовлення стала можлива лише завдяки новій організації контролю за якістю. Це знову ж таки економія часу і робочих рук. І ще одна характерна деталь, яка виникла в результаті роботи заводу в нових умовах планування і економічного стимулювання. Нині склад готової продукції не переповнений, консерви одразу ж відправляються споживачам. А це Генічеський винзавод. Відомо, яка копітка робота миття пляшок. Тут її виконує машина під наглядом слюсаря-наладника Олексія Калугіна і оператора Зиновії Кобець. Вона за годину вимиває шість тисяч пляшок. І ось уже наповнюються вони сонцедайною рідиною. Оператор розливочної машини Любов Кугук одночасно обслуговує автомат, що закриває пляшки. Дуже відповідальна операція. Далі перевірки готової продукції вже не буде, тому особливо пильним повинно бути око у Валентини Суслик. Простіша, але теж необхідна робота у Валентини Сиренко, Лукерії Білічко, Зінаїди Сахнін і інших. З-під їх рук вино йде прямо на склад готової продукції. Зараз у цеху працює одна розливочна лінія, але незабаром стане до ладу друга. Слюсар-наладник Дмитро Шниптєв монтує нові автомати. Чи скоро вони стануть до ладу? Це питання турбує начальника цеха Золотова і бригадирів змін. Коли зараз щозміни на заводі виготовляється до тридцяти тисяч пляшок вина, то нове обладнання дозволить збільшити випуск ще на п'ятдесят тисяч пляшок. Колектив заводу наполегливо працює і над новими зразками продукції. Торік до жовтневих свят було випущено першу партію нового вина «Мадера», другу партію його генічани виготовили до першотравневих свят. Про те, які завдання стоять перед колективом, розповідають директор заводу і бригадири. А ми закінчили свою розповідь про Генічеськ, про його працьовитих людей. За кількістю свят в радянські часи початок травня не поступався початку року, новорічним святам. Давайте згадаємо. перше і друге травня – дні міжнародної солідарності трудящих, п'яте травня – День преси, сьоме травня – День радіо, дев'яте травня – День Великої Перемоги.
Якщо до сторіччя Володимира Ілліча Леніна залишалося два роки, то вже на календарі передових колективів цей рік був ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і відповідні гасла несли на транспарантах демонстранти на травневій демонстрації трудящих. Сегодня мы не на параде, мы к коммунизму на пути, коммунистической бригаде, с нами Ленин впереди, доносилось з гучномовців. На жаль, звукове оформлення цієї демонстрації ми вам передати не можемо, а ось святковий настрій, хоч і в чорно-білому зображенні, я думаю, передати нам все ж таки вдасться.
У повіні прапорів і транспарантів, в яскравих букетах квітів і зелені почалась святкова демонстрація в обласному центрі. Людське море вихлюпнуло і розлилося по всьому проспекту Ушакова. Славно попрацювали трударі Херсонщини, готуючи достойну зустріч святу першого травня. І ця демонстрація – їх звіт про нові й нові досягнення, здобуті у третьому році п'ятирічки. У теплому поздоровленні першого секретаря обкому партії Антона Самійловича Кочубея, у чіткому кроці курсантів морехідних училищ, у дзвінкоголосому «Ура!» демонстрантів бринить радість. Вона світиться в очах, вихлюпує у здравицях на честь партії радянського народу. На святковому марші переможців передтравневого змагання трудящі Комсомольського району. Колону очолюють робітники заводу імені Куйбишева. Слідом рухаються суднобудівники, творці велетенських кораблів, які сьогодні борознять світовий океан. Це їх золоті руки принесли всесвітню славу рідному місту. Демонстранти проносять транспаранти, рапорти про хід виконання взятих зобов'язань на честь сторіччя з дня народження Володимира Ілліча Леніна. І в кожній цифрі, кожному слові звучить слава радянській людині. Ідуть будівельники зрошувальних систем, для них перший травень – подвійне свято. Адже саме у переддень свята одержано повідомлення про те, що Укрводбудівці завоювали перехідний червоний прапор і перше місце у всесоюзному соціалістичному змаганні за перший квартал. Гордо крокують херсонські комбайнобудівники. Вони теж здобули славну перемогу у першому кварталі. Перше місце в країні серед підприємств Міністерства тракторного і сільськогосподарського машинобудування. Тече повноводна людська ріка, і немає їй кінця і краю. Тут портовики і карданники, взуттівики і залізничники, текстильники і будівельники. Перший травень – свято весни, свято трудової людини, яка радіє ласкавому сонцю і весні, щедрій на тепло посмішку. Святкові демонстрації та мітинги трудящих відбулися в усіх районах Херсонської області.
Дві третини нашої планети – це моря і океани, річки і озера. А в цих водоймах водиться риба, яка є складовою, дуже важливою складовою частиною нашого продуктового раціону. Але щоб вона стала харчовим продуктом, ця риба, треба її виловити, а для цього потрібна спеціальна сучасна техніка, а ще знання. Наші моряки, спеціалісти з морської справи завжди високо котувалися у міжнародних колах. Не виняток і шістдесяті роки. Саме тому і в Одесі, і в Херсоні, і в Ростові-на-Дону вчилося чимало студентів з Латинської Америки, Африки, Азії. Вчилися вони ще й тому, що плата за навчання була в Радянському Союзі невисокою. Іноземці отримували дипломи. Як це відбувалося, в якій урочистій обстановці, ми зараз з вами і побачимо. Йдеться про Херсонське морехідне училище рибної промисловості.
Текст цього сюжету не зберігся, тому назвати поіменно ми не можемо всіх випускників іноземців. Зазначимо, що питому вагу серед них складали вихідці з арабських країн – Алжиру і Сирії, Іраку і Марокко, Іорданії і Тунісу. Ці країни належали до тих, що розвиваються, хоча рівень економіки в цих державах був неоднаковим. Як далеко неоднаковим було і ставлення африканських та азіатських студентів до навчання. Були й відмінники, старанні, дисципліновані хлопці, були й ліниві, такі, які більше розраховували у майбутньому на своїх небідних родичів щодо працевлаштування. По-різному складалися стосунки між херсонськими та іноземними студентами, особливо на перших курсах. Але з часом наставало повне порозуміння, і іноземні студенти поверталися додому із приємними враженнями, знаннями морської спеціальності і знаннями російської мови. Дорогих побратимів, членів делегації Шуменського округу Болгарської Народної Республіки гостинно зустрічали трудящі Нової Каховки. Були міцні потиски рук, братні обійми, квіти і усмішки, які вінчали щиру зустріч. Члени болгарської делегації на чолі з секретарем окружного комітету Комуністичної партії Болгарії Райко Райковим поклали вінки до підніжжя пам'ятника Леніну у Новій Каховці. Гості з Болгарії відвідали Новокаховський електромашинобудівний завод, де мали розмову з робітниками цехів, з керівниками підприємства. Директор заводу Лев Борисович Панін розповів про роботу за новою системою планування і економічного стимулювання.
Як ви пам'ятаєте, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, рік п'ятдесятиліття В Л К С М. І ось одна передача, циклова передача «Екран юності» саме була й присвячена цій події. Розповідалося про те, як комсомольці ще у часи громадянської війни брали участь у штурмі Перекопа. Херсон надіслав туди понад сто своїх комсомольців. А решта брали участь в охороні міста, так званих чонах чи чопах, якщо українською, це частини особливого призначення. Є тут і спогади старого комсомольця, який розповідав, як здійснювалася розвідка у заплавах Дніпра. З одного боку з Цюрупинська були білі, в Херсоні червоні. І винахідливі комсомольці зробили такий прапор, який піднімали на цьому судні, на цій шаланді. З одного боку вони пофарбували прапор, який зробили з фанери, у білий колір, а з іншого боку у червоний. Ось вони йшли по Дніпру, з боку білих цей прапор був білим, з боку Херсона, де були червоні, він був червоним. І розвідка була дуже успішною. В цій же передачі «Екран юності» йдеться і про головний форум комсомольців, обласну комсомольську конференцію. І, як мені здається, вперше згадується прізвище Олександра Тихоновича Мельникова, який був тоді першим секретарем обкому комсомолу. Потім він був другим секретарем обкому партії, очолював нашу область і зараз працює, є радником голови обласної держадміністрації. Давайте і ми завітаємо на головний форум комсомольців області.
Сьогодні звітує Орлине плем'я, урочисто пропливає між рядами обласного музично-драматичного театру багряне знамено, провіщаючи відкриття тринадцятої конференції комсомолії Херсонщини. На сцені над президією великий портрет великої людини. Вождь, котрий стояв біля колиски комсомолу, наче всміхається привітно до делегатів. Серед присутніх почесні гості, партійні та радянські працівники, ветерани революції та праці. Звітну доповідь виголосив перший секретар обкому комсомолу Олександр Мельников. Два роки, що пролягли між попередньою і сьогоднішньою конференціями, сказав доповідач, були для нашої молоді повінця наповненими трудовою наснагою. Особливо знаменним видався рік ювілейний. Юнаки та дівчата на чолі з комсомольцями гідно відзначили п'ятдесятиріччя радянської держави. Тисячі метрів тканин, сотні тонн добірного зерна, різноманітні машини, океанські лайнери – до всього цього доклали рук молоді трударі. Вітати своїх наставників, своїх старших братів і сестер прийшли піонери. Разом з ними на сцену виходять комсомольці минулих років.
І в доповіді Олександра Мельникова, і у виступах делегатів було сказано чимало добрих слів про звитяжні діла юні Херсонщини. І йшлося і про завтрашній день, про підготовку до піввікового ювілею Ленінського комсомолу та сторіччя з дня народження Володимира Ілліча Леніна. Саме про трудові дарунки цим датам говорили виступаючі. На трибуні представник молоді легендарної Каховки, перший секретар комсомолу Дмитро Кубанцев. Каховку недарма називають славою Херсонщини, сказав вожак районної комсомолі. Цього літа народ увінчав пам'ять героїв революції, спорудивши поблизу міста пам'ятник легендарна Тачанка. Споруджена на тому місці, де проходила лінія Каховського плацдарму, Тачанка не тільки нагадує про минулі часи, а й кличе на нові подвиги. Символічно, що неподалік від Тачанки торік викарбовано перші літери продовження Каховського епосу. Так почалося будівництво найбільшого в Європі зрошувального каналу. На початку цього року Це Ка Ел Ка Ес Ем України оголосив будівництво Каховського зрошувального каналу ударною комсомольською будовою. Вперед у змаганні будівників веде комсомольсько-молодіжна бригада скриперистів, яку очолює Валентин Ігнатьєв. Ось до Василя Кучми, Ярослава Котеля, Михайла Сулгуба, Віктора Бугайова та Валерія Крамаренка прийшов майстер другої дільниці Володимир Барило. Прийшов, щоб повідомити радісну звістку. Ще тиждень до кінця місяця, а бригада перемістила п'ятдесят кубометрів землі при місячному плані двадцять вісім тисяч. Зранку до ночі гуркочуть могутні машини на колишньому Каховському плацдармі. Народжується нова легенда Таврійської землі.
Американському письменнику Марку Твену було притаманне почуття гумору. Він казав: не треба сильно каверзувати. Якщо у вас є старі діаманти, це набагато краще, ніж коли у вас зовсім їх немає. Ну, наші старі кінокадри можна порівнювати з своєрідними діамантами. І добре, що вони у нас є. Пишіть нам, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього найкращого і до побачення в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році.